Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхала після серії масованих ракетних дронових атак по Києву, Одесі, Харкову, Миколаєву, що призвели до сотень жертв серед цивільного населення. Генштаб ЗСУ ухвалив рішення про завдання демонстративного удару у відповідь по стратегічних об'єктах на території РФ. Метою операції стало підрив логістики і управління військами ворога, завдання психологічного удару по російській владі, примушення до перекидання частини сили з фронту для захисту тилових районів. Розвідка з використанням супутників агентурних джерел визначила шість ключових цілей: два командні пункти Західного військового округу, великий склад боєприпасів в Курській області, об'єкт централізованого зв'язку в Брянській області, військову базу зберігання важкої бронетехніки, центр управління дронами оперативного рівня. Для атаки було застосовано балістичні ракети середньої дальності «Український грім», здатні вражати цілі на відстані понад 500 кілометрів. Запуски ракет здійснені одночасно з кількох стартових позицій. Час удару було обрано так, щоб мінімізувати ризик для цивільних, але максимізувати руйнування інфраструктури. Російські системи ППО не змогли перехопити більшість цілей через швидкість траєкторії польоту нової ракети. Командний пункт номер 1 – пряме попадання ракети в бункер оперативного управління, частина персоналу загинула. Командний пункт номер 2 – руйнування серверної та системи резервного зв'язку, склад боєприпасів, виникла масштабна детонація, яка тривала кілька годин. Центр зв'язку повністю знищено, що призвело до втрати координації в кількох військових округах. Військова база бронетехніки, згоріла понад 70 одиниць техніки, центр управління дронами, зруйновані антенні комплекси, командні пости. За даними регіональних адміністрацій Росії, джерел з МНС, загиблих понад 300 військовослужбовців, обслуговуючого персоналу. Поранених щонайменше 700 осіб, зокрема кілька десятків в критичному стані. Цивільні втрати. Офіційні джерела заявили про загибель не менше 15 цивільних осіб через уламки пожежі. Евакуація понад 3000 людей були змушені залишити навколишні населені пункти через детонацію складу боєприпасів. Російські федеральні канали протягом перших годин намагались замовчувати масштаби атаки, а пізніше було видано заяву про терористичний акт. Хоча атака мала всі ознаки військової відповіді на попередні удари по містах України. До місць ураження направлені підрозділи Росгвардії, спецпризначенці для посилення охорони об'єктів. Лікарні у Курську, Брянську, Воронежі виявились перевантаженими. Частину поранених евакуювали спецрейсами до Москви. Відзначають гострий дефіцит препаратів для лікування важких опіків і травм. Українське керівництво офіційно не підтвердило, але й не спростувало свою причетність до удару. Представники НАТО і ЄС заявили, що Україна має право на самооборону і відповіді на агресію. Російське МЗС пригрозило асиметричними заходами, але конкретних рішень поки не оприлюднили. В соціальних мережах російських регіонів вибухнула хвиля панічних повідомлень. Частина місцевого населення покинула прикордонні райони через страх повторних атак. Поширюються чутки про нові удари, зокрема по Білгородській області і стратегічних аеродромах. На думку незалежних експертів, використання ракети «Український грім» стало демонстрацією нового рівня спроможностей ЗСУ. Значні втрати особового складу, руйнування ключових об'єктів управління і боєприпасів можуть ускладнити подальше ведення бойових дій Росії на кількох напрямках. Психологічний тиск на російське суспільство та деморалізація військових створюють ризик наростання внутрішньополітичної нестабільності.
Найбільшою загрозою є повторення подібних ударів по інших центрах командування, що може остаточно паралізувати вертикаль управління операціями. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.